Київська асоціація пляжного футболу VIKNAR'OFF.
Другий поєдинок першого туру групи I N C beachsoccer проти команди.
Власторуч арбітри Євгеній Горбенко та Олег Малахулько.
Перший номер Кириченко Олексій Польові, четвертий Парубець Владислав, Хижняк Максим грає під третім номером. Вже двадцять років. Вже двадцять років, хтось скаже, якраз в розквіті знаходиться Зінченко. І я погоджуюсь. Криворучко ще тренував, якщо я не помиляюсь, Олександра Зінченка саме для футболу одинадцять на одинадцять, але потім подивився, помітив в нього здібності саме до біч-сокеру. І другий номер почав грати, lifecell відкривають рахунок. Ось так ми зосередились саме на, на тринадцятого номера, але зберегти м'яч Нетязі Антону не вдалося. Кириченко, дальній удар. Ну, хотів сказати, я воротар в заявці, але ні. Я з цим помилився. Не проведе всі тридцять шість хвилин основного часу на майданчику двадцять перший номер. Потрібно віддавати передачу четвертому номеру Парубцю Владиславу. Кириченко ось тут Зінченко віддає назад на воротаря. Десятка ен це біч-сокеру. Якесь пошкодження бентежило лідера атаки команди lifecell. І ми помічаємо, що він так а, трішки по, по lifecell хоч і буде працювати від захисту, але найголовніше це е, не притискатися до воріт.
Тобто намагатися відтіснити гру якомога ближче до центральної лінії. Зараз Зінченко, Денисов. Віддає на Криворучко. Криворучко повертає, знову є вільний сьомий номер. Він вже грає на правому фланзі. Перепас. Коваленко. Коваленко пробиває Паламарчук. Не встигає Коваленко. Дійсно такий наклбол. Він навалізну рукою. Такий номер отримує передача Маховка. Андрій Маховка. Проти Голято Юрія. Юрій вище воріт може було. Тарас розігрує через ближнього, а лічені секунди залишаються. Чи не остання атака ен це Біч Сокеру? Максим Хижняк. Сьомий номер білий готується виконати. Ледь не пенальті. Ледь. Сьомий номер Криворучко розбігається. Хмель проти нього. Криворучко переграє Хмеля. Він розгадав таємницю під назвою Владислав. Жіночої національної збірної України. Ось тепер Паламарчук на одноклубника. тринадцятий номер. Добивання два два. Lifecell в ролі наздоганяючих були менше десяти секунд. Ось це красунчик. Ось це... двадцять другий номер ен це Біч Сокер. Ліворуч на Хижняка. Хижняк на десятку. Готував удар Андрій Євдокимов. Голято ледве. В свою чергу підключає Владислава. М'яч в грі. Четвертий номер на Криворучка. Перед Криворучком є оперативний простір. Криворучко відкочує на Євдокимова. Кидаються під м'яч всі гравці lifecell, але Євдокимов, Паламарчук. Чим він там відбив м'яч, ніхто навіть не зрозумів. Хмель! А розбігається. ен це Біч Сокер вдруге виходить вперед в цій зустрічі. В рамках першого туру групи А. В цій же групі зустрічаються команди. Продовжу. Андрій Євдокимов робить рахунок. Складе футбольний клуб ен це Біч Сокер або lifecell. У lifecell є моменти ось зараз.
Сологуб Євген класно розбирається. Ось національної збірної України з пляжного футболу, саме жіночої. Криворучко пробиває і прошиває Хмеля. п'ять два рахунок. І непогані швидкості демонстрували нам е, всі чотири пари. Ось зараз Зінченко, ворота порожні, забиває. Ну все, розсипалися хлопці з lifecell. Розсипались хлопці з lifecell. Хмель, Паламарчук і удар через себе. Ідеально Перепас, знову Олексій. Куди віддати точну передачу? Кириченко підключає Хижняка. І Хижняк, гадаю, на цьому встановлює просто крапку. Якщо в когось ще, ще обличчя зіграв рукою. Це не порушення правил. Мельничук В'ячеслав на одноклубника.